І так, товариші трудяги, е, всім доброго дня. Я хочу. Ну, коротше, сьогодні прийшов день, коли ми зробимо відправку. Е, Я наперед, ну, напередодні днів п'ять назад, ну, тиждень, да, ми е, дуже велике прохання вас просили підтримати збір коштів для нашого брата. Він зараз е, в такому е, гарячому, так сказати, місці. І дуже він нуждається в е, біноклі оцього нічного бачення, щоб е, ночі бачити як днем. М, Ну, коротше, на, назбирали ми тридцять дві тисячі гривень. Е, бінокль ми купили. Я вам зараз усе покажу, просто що ми ще додатково ми в цю суму так е, влізли. У мене залишилося на карті дві тисячі сто гривень, тобто дві тисячі сто. Е, ще, виходить, я, мабуть, заїду, якщо привезли отаку штукень, м, зараз перед новою почтою е, візьму, бо в нас е, отакий був ящик і отакий. Е,
А ще сигарети ти забув.
А, ще цигарки, ще цигарки, паузу нажми. Ми ще... Так, е, ще цигарки ми забули. Получається, оце все е, на, на цей я приблизно прикину зараз, якщо у нас дві буде, дві-три посилки, да? Ну такий.
Бо ще ж йому б- курточку передала жінка.
Ага, ще курточка йому. Получається, приблизно зараз прикинемо, один ящик пересилки, е, ну, посилка буде десь сто двадцять гривень. Ми приблизно прикинемо, е, щоб за пересилку, якщо що, вже, е, я думаю, що вмістимося. Коротше, заїдемо, Маринка, бачите, каже, що ще, мабуть, е, нам можна докупити, в принципі, блок цигарок, да? Ми, ми брали в дев'ятсот гривень блок. Получається, я ще цигарок докуплю. Дуже хотілося вміститися в цю суму. Ну і відзвітувати, так сказати, вам показати, що ми купили. Е, Коротше, зараз я вам покажу отак от на, на бистру ручку цей, е, цей прибор. Взяли. Е, Я його провірив, усе про це протестував, так сказати. У цьому відео я вам укину уривочок невеличкий, е, як я знімав качок ночі. Тобто ми виходимо, таке, знаєте, темнота темнотісінька. А, а з цим прибором, ну, видно усе, аж очі, так сказати, аж у качок світяться очі. Дивіться, е, отакий ось приборчик взяли. Все, він все вмикається, тут все в плівочках, новенький, хороший, то есть приборчик у нас вийшов шістнадцять тисяч гривень. Ну і пересилка там теж щось. Коротше, щось чи вісімдесят з чим-то. Так, тепер дивіться. Ну, приборчик є. Синуль, синуль, щас, синульчик. Щас мама підійде. Ми щас покажемо, що ми дяді купили. Ну, коротше, це, це таке, що просто надо. Вони там будуть ділитися, так як е, якийсь момент їде Стас, якийсь момент там їдуть другі хлопці, то я думаю, їм це штукень. Тобто ми, ми то просили як для брата, але там, там їх багатенько, тих хлопців, вони, я думаю, будуть миритися і одне одному там уже допомагати. Е, чисто Особисто ще Стас просив, якщо можна, купити йому напашник. Напашник — це така собі бронеплиточка е, на паховий, е, ну, отак, в зону паха там виходить, він, е, бронежилет вони з хлопцями там заказували, купляли за свої кошти. Ну, е, кого?
Чехол. На, на оце, це ж на чехол вони, він купив, він по, под.
Ну да, чехол, бронежилет і деякі плити він собі купив. Ну, е, зар... <laughs> так сказати, не хватило трохи коштів, не хватило йому на оцей напашник. На що я відповів, що да в чому питання? Напашник теж вийшов, получається, усе. В мене в чеки, якщо кому треба, просто це буде додатковий, е, так сказати, ну, час зйомки. У мене все є. Я все отак склали, так що якщо кому треба відзвітувати, я вам на Viber це все діло скину. Е, Напашник цей теж вийшов тисяча сімсот шістдесят п'ять. Тобто, вроді би маленька штучка, а, а почти дві тисячі ми за то все діло віддали. Тепер ми закупили сорок пар носочків, тут теплі, класні носки. Заїхали, е, ми, ми взяли тут на розмір сорок один, сорок два і сорок три. Ну, тобто там уже з хлопцями вони, я думаю, що ну, не, не всі ж із великою ногою, поняли, да? Тоді е, заїхали, купили е, десять пачок вологих серветок отаких теж. Е, тоді, тоді, тоді е, до, до моноколя до цього е, взяли віддільно, ішов оцей е, цей кріплення на шолом, того що ці моноклі деякі ці, що е, ну, без кріплення цього йдуть. То ми один замовили, а він, а він коротше, оказався без кріплення. Ми від, відмінили замовлення і потім вже е, за- замовили, щоб було кріплення. Так, сигарет ми теж взяли. Е, тушонка, як кажуть, нового покоління. Е, це кажу, Стас, що так, що прям, прям капець, що хлопцям надо, що цей. Він каже, надо сигарети нам іще, каже, ну візьми, тому що там.
Я хочу мясо.
Щас, дочечка, щас будеш м'ясо, щас будемо вечеряти, хорошо. І е, каже, е, ну дуже, дуже, так сказати, е, таке, що немає. А, він ще каву просив. Ми можемо, в принципі, сигарет хватить, можемо ще каву заїхати добрати зараз е, і, і, і все, пару пачок ще оцих кави візьмемо. Е, каже, візьми енергетиків і, і сигарети. Того, що енергетики дають, каже, мощності, сили, ми, каже, такі тоді, ну, ну, коротше, надо і все, спати тоді не так хочеться. Тож е, взяли енергетиків. Е, Ну, нам, я думаю, хватить. Да? С- Ми зараз тоді ще упаковку сигарет не братимемо.
Рот.
Візьмемо ми зараз упаковку ще енергетиків оцих. І, виходить, е, пачечок дві кави оцих великих е, ро- розсипних. Тоді, е, ш- що в нас тут іще? Від каналу Д Х Т я все не показував. Ми відправимо, зараз подивимося, баночок десять-п'ятнадцять положимо е, тушонки курячої. Е, Тоді, е, спасіба тітки з Італії нам прислали отаку от е, цю Консерву теж, е, я не знаю, там п'ять-шість пачечок ми, ми отакого положимо. Тоді курочка копчена, ковбаска. Ну, коротше, все, все так сказати, від нашого каналу. Зараз сформуємо ці посилочки і їм вже відправимо. Е, Дуже хочу велике вам просто реально подякувати, того що, знаєте, ви, ви для мене тепер, та ви завжди для мене були хорошими людьми. Ну, для мене ці великі люди, які просто реально зробили е, отаку велику допомогу. Може, для когось це щось і таке, як, знаєте, як на зубочок, але повірте, е, це все завдяки отим великим людям, які реально помогли. Так що дуже вам, дуже вам усім велике дякую. Хай вас Бог береже, хай у вас реально в сім'ях усе буде добре. Дай Бог, щоб в нас теж отак от воно все вже наладилося в нашій країні, щоб, щоб так сказати, наші дітки е, не сиділи в підвалах у садіках і так далі, да, щоб вони могли гуляти по вулиці, а не ховатися е, під землю. Тож, е, друзі, просто я вам усім дуже-дуже велетенське дякую. От просто дякую від душі, від нашої сім'ї Музик, від канала Д Х Т, усіх, хто нас у цьому підтримав. Все, ми будемо зараз формувати ящики і, і буду їхати на нову почту, це все діло відправляти. Чого ви кричите? Е, Діток якраз забрали із дитячого садочка. Е, цей Макар в нас іще на гурток англійської поїхав, а ми бистренько зараз це все діло вже складемо і відправимо, щоб там вже, так сказати, е, да, пішло воно в діло, щоб воно просто так не лежало.
Пішло в діло.
Так що, друзяки, чесно, вам дуже-дуже велике дякую. Я просто, я дякую, не передякую. Ми, кажу, от будемо їхати цей, ем, в церкву, ми їздили і ще будемо їхати. Кажу, я буду за здоров'я цих людей просто ставити свічечки, щоб просто у них усе там було добре. Ну, більшого я й не добавлю. Я думаю, що е, ви, ви, ви і так уже розумієте, про що, про що я е, кажу. Тобто про велику от, подяку. Друзі, я навіть не знаю, не складу вже слів, е, що ще можна сюди додати. Просто велетенське вам дякую. Все, час іде, будемо зараз це все діло пакувати і відправляти. Е, всім велетенське, велетенське дякую. Слава Україні, друзі!